Як створити відкрите питання з задачею для екзаменаційного тесту? Відповідно до порядку проведення зимової екзаменаційної сесії в онлайн-режимі, екзаменаційний тест, який розроблюється на платформі Moodle, може містити тестові питання, які максимально оцінюються у 10 балів. Для того, щоб створити таке питання в системі Moodle, використовується тип питання есе. Для чого вони використовуються? Ну, по-перше, для того, щоб організувати написання студентами відповідей на теоретичні питання, про це було окреме відео, або ж для того, щоб студенту надати якусь практичну задачу, щоб студент її розв'язав і певним чином надіслав результат цього розв'язання. Отже, наприклад, студенту в білеті одержує ось таке запитання. Максимальна оцінка 10, йому це трапилося перше питання, ми всі їх шифруємо. І ось таке завдання з курсу вищої математики. Відповідь на це питання не може бути просто написана у вікні відповіді. Бувають такі задачі практичні, коли можна написати відповідь ось тут. І тоді ви даєте можливість студенту писати саме тут відповідь, він пише, перевіряєте як теоретичне питання, тут проблем тоді не виникає. Виникає питання тоді, коли відповідь на це питання, вона має бути розгорнутою, це певне розв'язання в даному випадку задачі, виконання певних математичних операцій. Результатом буде графік, його потрібно намалювати. І реалізувати це в якомусь програмному продукті, ну, складно в Word, це довго. Легше розв'язок написати на листочку, власне, як студент і робить на екзамені, сфотографувати розв'язок і потім надіслати викладачу. Тобто в цьому полі студенту взагалі нічого не потрібно писати. І свою роботу, фотографію він може надіслати або ось через таке поле, спеціально воно додається до цього питання, для того, щоб ми могли додати фотографію розв'язка. Це може бути тільки фотографія одна, або якщо ви знаєте, що розв'язок довгий, ви можете тут дозволити прикріплювати кілька файлів, або файли архівуються і одним файлом до вас надсилаються. Це вже ви вирішуєте, як вам зручніше буде перевіряти, але в цьому випадку є одне але.
Коли студент розв'язує цю задачу, це досить довгий процес. І поки він розв'язує, він на екрані бачить це питання. Але реально система вже втратила з ним зв'язок. І коли він буде додавати файл і намагатися відправити це питання на перевірку, з'явиться повідомлення про те, що є проблема з ключем сесії. Всі лякаються цього повідомлення, надсилають відповідні листи на пошту Інституту дистанційної освіти, а це означає, що ви досить довго нічого не робили, не клацали, не набирали от в поточному вікні браузера. Тому як ми радимо робити в цьому випадку, і щоб ви це писали студенту? В самій роботі ми покажемо, де це писати. Студент має переписати запитання. Далі в полі для відповіді написати довільний текст і відправити його на перевірку. А ось саму роботу виконати, сфотографувати, а потім надіслати через елемент завдання, який буде розміщений в дистанційному курсі. І про це ми теж далі розкажемо, як це організувати. Тобто, в даному випадку, ось це поле для здачі файлу краще не використовувати, тому що будуть виникати великі проблеми у студентів із здачею цих файлів. Отже, це ми не будемо використовувати. Це питання у нас, наприклад, буде мати таку коротку назву ПЗ «Практична задача третя», наприклад, вона у нас за рахунком, хоча студенту відображається першою. Я нагадую, що відкритих питань має бути хоча б в 20 разів більше, ніж питань, які відкриті потрапляють до білету. Тобто, якщо у вас є одне відкрите питання, ви маєте створити щонайменше 20 питань відкритого типу. Якщо в білет потрапляє 2 відкритих питання, ви створюєте 40 і так далі. Отже, як створити таке питання в Moodle з урахуванням всього того, що я щойно розповідала. Нагадую, що в Moodle ми повинні знаходитись в режимі редагування курсу. Блок керування, керування курсом, банк питань. Переходимо до питань нашого курсу. Як і раніше, нам потрібно буде вибрати категорію, до якої ми будемо додавати наші питання.
Вибираємо категорію. У нас практичні задачі, поки у нас їх дві, нам потрібно далі їх створювати. І створити нове питання. Вибираємо тип питання есе, додати. Так. Коротке означення питання, ми його зашифрували як практична задача, і вона у нас третя за рахунком. Текст питання. Він в мене є в Word. Я копіюю ось цей текст, Ctrl-V. І мені потрібно додати ось це зображення. Так? Значить, є можливість додавати прості формули в вікно текстового редактору в Moodle, але легше буде використати програму ножниці. Звісно, що його не можна буде редагувати, але додавати до білетів набагато легше. Ось я скопіювала це зображення. Нагадую, що в Moodle зображення додаються тільки за допомогою програми ножниці. І ось в мене є фотографія зображення цієї функції. Так? Типова оцінка у нас 10 для відкритих питань. І що потрібно зробити? Формат відповіді. Якщо ви хочете, щоб студент мав можливість додавати якісь зображення, гіперпосилання, якесь таке дивне форматування, ви залишаєте HTML-редактор. Якщо вам потрібно просто, по суті, відповідь, то ви тут вибираєте звичайний текст. Раджу його обрати для такого типу питань. Далі, вимагати текст від студента. Раджу в цьому випадку не вимагати від студенту, щоб він вводив текст. Але студент може тут у відповіді написати «роботу здав», щось таке. Потім покажу, як це робиться. І ось тут дозволяти прикріплені файли я все ж таки раджу не дозволяти, а для подачі відповіді організувати всю цю подачу через елемент завдання. Саме тому, що через певний час, якщо студент нічого не виконує у вікні браузера, то втрачається зв'язок Moodle з цим студентом. І тоді студент не зможе відправити відповідь.
Отже, раджу тут все ж таки додавати «ні». Якщо ви все ж таки вирішили, що файл має прикріплятися до тесту безпосередньо, ви вибираєте, скільки може файлів додати студент. І прикріплення не є обов'язковим, або можна примусити студента, щоб він вам щось обов'язково надсилав. Я нагадую, раджу, щоб цього не робити. І натискаю «Зберегти зміни». Питання додається до загального переліку, і далі ви можете з цієї категорії практичні задачі витягувати задачі до екзаменаційного білету. Дякую за увагу!